Значить, без сумніву, що так. Значить, профілактика як такої універсальної щодо, я повторюся, не курити, регулярне харчування збалансоване, менше білків якраз, щоб було якраз, фізична форма і добрий, як кажуть, статус організму – це вже та найкраща профілактика, тому що імунна система, якщо ви імунну систему не навантажуєте, чим потрібно і не потрібно, то це вже є найкраща, напевно, профілактика щодо онкологічних захворювань. Але я хотів би трошки глибше піти, постараюся максимально зрозуміліше пояснити нашим глядачам. Ви знаєте вже, що на сьогоднішній день геном людини є розшифрований. І відповідно до величезної тої інформації, що міститься в геномі, вже можна проводити генетичні дослідження за тими чи іншими локусами і з'ясувати дуже багато цікавої інформації про те, що той чи інший мужчина, чи та чи інша жінка більш схильні до тої чи іншої онкологічної патології. А далі, я думаю, вже не трудно здогадатися. А далі вже фокусовано знати, з якого сегменту фронту може найбільше поступити яка всяка загроза для організму. Я наведу два таких кричущих приклади. Перший, не так давно наш Львів відвідувала Анжеліка Жолі, гарна, симпатична жінка, як бачите, займається активно гуманітарною роботою. От вона попала в групу ризику саме по молочній залозі. Вона не чекала, поки появиться пухлина, і потім піти до найкращих американських клінік і там прооперуватися. І прийшлося дуже радикально це вирішити питання, я розумію, просто орган, який вже виконав, очевидно, свою функцію, що він вже далі в організмі не становив ризику. І з другої сторони, це вже було років 20 тому, наша прекрасна гордість нашого мистецтва Квітка Цісик, яка був ризик, тому що анамнестично там була і в мами пухлина, і в сестри пухлина, але не було тих технологій, геном ще не був розшифрований на той час, що можна було сказати, а який є ризик чи немає ризику. Якраз саме по молочній залозі. Чи варто йти на такий радикальний крок, як для жінки, щоб позбутися цього такого гарного органу? Ніяк нічого не скажеш. Це все як. І вона померла від раку шлунку в зовсім молодому віці.
Це не йде мова тільки про молочну залозу. Йде мова про кишківник, про легені, про печінкову залозу, про печінку, про шлунок, про дуже-дуже багато органів, які геном може вказати, де, з якої сторони може появитися ворог. Найімовірніше. А значить, за цим органом треба тоді прицільно моніторити.
А як, власне, це зробити? <laughs> Визначити, хто до чого схильний?
Геномні такі дослідження проводяться і в нашій лабораторії також. Ми теж можемо забезпечити пацієнтів. Йде мова тільки про те, щоб відповідно провести такі дослідження прицільно на, можливо, так як було прозвучало питання, на оцю онкологічну панель, а оце вже йде мова генетичних досліджень. От ви знаєте, я наведу теж клінічний приклад. До мене звернувся колега, який дуже був розстроєний. Поховав брата, тому що він помер від раку кишківника. Я кажу, ну все буває. Але мій батько помер від раку кишківника. Напевно, мене доля чекає така ж сама. Що ж мені робити? Ну, кишківник забрати не можна профілактично, правда? Правда, то все.
Ну так.
Я його скерував на ці дослідження. Було проведено дослідження 5 чи 6 локусів, які могли вказувати на ймовірність виникнення раку саме у того організму, саме у кишківнику. Він був щасливий, бо дійсно цей ризик знявся.
Це дуже добре, якщо є завжди друзі, знайомі, спеціалісти <laughs> такого профілю, це дуже легко. Ну, отже, нашим глядачам варто зрозуміти, що необхідно в першу чергу все ж таки звернутися до професіонала, спеціаліста, який, власне, допоможе направити на діагностику, яку необхідно зробити, і вже від того можна відштовхуватись на рахунок комплексного лікування.
Так. Ну, знаєте, онкологічну, як таку панель на рівні геному, а не маркерів, можна зробити і профілактично якраз, і профілактично, щоб оцінити якраз де, по якому локусу може бути найбільша ймовірність. Це ймовірність виникнення пухлини. То, що пухлина не виникла, прошу це також не путати.
Дякуємо вам за таку чарівну розмову, яка буде однозначно корисна для всіх наших глядачів. І багато чого можна буде почерпнути і побігти здавати профілактичні аналізи.
Бажаю вам і всім нашим глядачам міцного доброго здоров'я, а значить і доброго профілактики.
Дякуємо.